Всім привіт! От вирішив зробити огляд. Часто дуже в мене люди питають, які в нас сорти малини і так далі, всякі питання по сортах. Значить, то Полана. Бачите, який розмір ягід. Ягоди такі не дуже великі. Вони, ну то я, звичайно, справа вибрав самі верхні, самі більші. Є такі дрібненькі, є зовсім такі, як сунички. Форма така, бачите, от і сердечком, і по довгості можуть бути, і кругленькі, вони всякі бувають. От. Подобається мені той сорт. Він хоч дрібнішу ягоду має, але сипле, гарні кілограми дає. І то вже я той сорт вирощую в Полану вже 7 років. От. От взяв колеги в Гріші. Гріша, привіт. Минулого року два сорти для проби. І тільки з тією метою, що в нас Полана примерзає. Ми тут живемо внизу біля річки, і перші заморозки примерзають желепухи, цвіт, і більше вона не хоче зріти, дозрівати. Ну, ніби є надія, що ці будуть більш устойчиві до заморозків сорти. Ну, будемо бачити. Але що вам скажу, от дивіться, бачите, то Полісся. Бачите, така гарна ягода, велика, і вона така, то вже трошки в руках побула, вона така, як то притрушена мукою. Така, от коли вже вона дозріває і має такі, бачите, таке, як то в пилюці. О, то вона, то звичайно, її така форма, і на смак дуже смачна. Таке враження, що їсиш, як то желатинову, як воно, цукерка желатинова, така в'язка, бо це і більш якби така рідша Полана, ріденька і костомашки, як би так сказати, і смак. А тут такий присмак класний. Ну, мені зараз з тих всіх малин, що я кушав, то Полісся найбільше подобається по смаку. І Зюгана. Зюгана така, вона крихкіша, зернинки ті розсипаються, як зриваєш. От, ну, по розміру ягід приблизно так само, і здається, вона трохи рясніша від Полісся. От, ну, там маємо ми там кілька рядочків, вижило у нас їх небагато. Будемо пробувати, що воно так. Я от з вами говорю, і дуже кортить мені з'їсти. Ням-ням-ням. Смак нагадує.
По смаку Полісся трошки нагадує суниці лісові. От. Ось таке діло. Все, бувайте здорові. Крупнішу ягоду значно цікавіше збирати. Бац-бац. Ну, виходить, по факту, знаю від знайомих, хто має вже основні сорти такі великоплідні, то люди назбирують по кілограмах в два рази більше, ніж полани. От. Ну, але чув я таку версію, що полана хоч дрібніша, але вона вистрілює по кілограмах, якщо в загальному порахувати за сезон, більший тонаж видає. От таке во. Таке діло. Зараз я ще вам. Смачна. Да, да, да. Зюгану. Зюгани свій смак. Такий смак малини. О. От. А ще як ягода свіжа з куща, один смак. А коли трошки полежить, небагато, там годинку-дві, вона міняє смак. Ну, зазвичай стає солодша. Ой. Ось таке діло. Все, бувайте здорові. Миру вам, щастя, хороших врожаїв, щоб все у вас було добре. І в нас.